Звісно, я знаю, що ви, не дочекавшись мене, уже склали у себе в голові головну версію, хто насправді зажмурив оцього московицького, хоча він насправді макіївський, пропагандиста Татарова. Так ось ця версія неправильна. До кінця тижня у вас в голові складеться іще добрий десяток інших версій. Ми потрошку їх будемо обсмоктувати, якщо не набридне, якщо там не зажмурять кого-небудь більш значущого. Саме прізвище промовисте Татарський. Я би після початку повномасштабного вторгнення на його місці взяв би таке псевдо-монголо-татарський. Уявляєте, от пропагандист воєнкор монголо-татарський. І верс би все те саме, що він і верс, оці всі дурниці, які він там говорив. Оце Пригожинське, Пригожинська кав'ярня, в якій все це відбулося, Пригожин спеціально віддав в Санкт-Ленінбурзі для патріотичного виховання московицької молоді. Тусувалася там переважно публіка з пригожинської ботоферми. І саме оця пригожинська ботоферма і влаштувала творчий вечір оцього монголо-татарського. Пригожин любив монголо-татарського. Цей монголо-татарський озвучував всі версії Пригожина. Він його не тільки любив, він його кохав. Це всі знають, в принципі, в Санкт-Ленінбурзі і на цій ботофермі, це широко відома інформація, і я не буду її від вас приховувати. Що кохання було, не знаю, наскільки щирим, але таким цілком фізіологічним. Тому Пригожину, я думаю, є привід плакати. От він сидить зараз і думає, а хто ж це зробив? Це головне управління Генерального штабу М О Ерефії, на яке він так багато нападав, на яке так багато вилив лайна, він і оцей монголо-татарський. Чи це зробили санкт-петербурзькі нацики, яких уже дістали донецькі різноманітні? Чи от хто це? Чи це зробили українці? Якщо це зробили, спонукали цю справу українці, що цілком можливо, то це непогано, я вам скажу, це красиво. Красиво. Потім про це можна буде зняти невеличкий епізод в якому-небудь серіалі. Я ж сподіваюся, у нас потім будуть серіали про цю війну. Оця от жінка, яку звинувачують в тому, що вона подарувала цьому монголо-татарському бюстик, який і вибухнув, має прізвище Трепова. Це класно. Трепов такий був у дев'ятнадцятому столітті, чи то, я вже не пам'ятаю, чи то шеф, шеф, шеф жандармів, чи то міністр внутрішніх справ. І йому в живіт Вистрілила Віра Засуліч. Чи це Мізинцову? Ні, ні, по-моєму, все-таки Трепову. Вистрілила Віра Засуліч, оцей от Трепов, якщо я не плутаю його прізвище, якщо це саме той Трепов, він зайшов якось в тюрму, і перед ним один з в'язнів цих чайковців не зняв капелюха. Вони якраз гуляли по подвір'ю, їх випускали гуляти по подвір'ю в'язнів, і він не зняв перед ним шапку. Капелюха, звісно, не було, була тюремна шапка. І цей Трепов наказав його вишмагати. І ось українка Віра Засуліч, яка дізналася про це блюзнірство, про те, що той змусив шмагати в'язня політичного, зайшла до нього в кабінет і вистрілила йому в живіт. Той, на жаль, не помер, але що цікаво, що Віру Засуліч потім виправдав суд присяжних, уявляєте? І от тепер ця Трепова, яка, можливо, є якоюсь праправнучкою оцього Фьодора Трепова, ну, принаймні нам було би цікаво так думати, бере і підриває оцього монголо-татарського. Шкода, звісно, що така дріб'язкова особистість. Краще б вона занесла щонебудь в районне управління Еф Ес Бе. Ну, але менше з тим. Все-таки от якось так непогано. Хоча, з другого боку, все це вішають на Трепову. Може, це і не Трепова зовсім. Можливо, її справді використали всліпу, сказали, оце от подаруй бюстик. А це хтось із зображених коханців цього самого монголо-татарського був. Могло бути все, що завгодно, але давайте все-таки будемо мріяти про те, щоб це була вдала операція українських спецслужб. Все варто сприймати культурологічно, тому що все, в тому числі наша війна, в тому числі робота українських спецслужб, все культура і залежить від культурних чинників. Як люди сприймають світ, як вони його рефлексують, так вони і воюють. І в зв'язку з цим, що з шостого квітня у Культеатрі я повторно виголошу свою програмну лекцію «Введення в європейську культуру». Чому саме введення? Людина, яка цікавиться європейською культурою, подібна на сирітку, яка стоїть перед дверима панського будинку, перед брамою культури. І їй може здатися, що оці от двері, оцей от дзвіночок такий чудовий, оці от блискучі ручки, оця різьба на створках, що це і є, власне кажучи, культура. Але ні, їх треба відкрити, їх треба вміти відкрити ці двері і вміти зайти туди, там, де ця культура по-справжньому перебуває. І, власне кажучи, я хочу показати, як можна входити з парадного входу чи з чорного. Квитками можна поцікавитися в, за телефоном вказаним в описі під відео. От, поцікавтеся обов'язково. І от наскільки добре українські спецслужби працюють там, на окупованих територіях чи всередині Ерефії, настільки якось дивно, недолуго вони працюють тут, всередині країни, проти московської агентури. Коли Зеленський прийняв рішення виселити У П Ц Ф С Б з Лаври, це сильно покращилося, це покращило його рейтинг. Коли влада показує, що вона не здатна швидко, безболісно, різко і весело виконати це рішення, то це погано позначається на рейтингу Зеленського. Ми щось починаємо сумніватися, не розуміти. А виборець дратується, коли він, коли він не може чого-небудь не зрозуміти. Не розуміє, значить не любить. Я пам'ятаю, коли я ще був молодий, чорнявий, стрункий, і мене всі любили, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році захопив, організував захоплення Нижньої Лаври. Тоді якраз там відбувся розкол у московських цих попів, відійшов Філарет, верніше вони вирішили відійти від Філарета. За Філаретом тоді залишалася тільки резиденція на Пушкінській і Володимирський собор. Ми взяли під оборону і цю резиденцію, цей Володимирський собор, і подумали, що треба було би захопити і Лавру, як таку знакову культурну цінність. І це було романтично, це був такий середньовічний штурм з облоговими драбинами, з тротиловою шашкою, все було чудово. Коротше кажучи, на все це пішло хвилин п'ятнадцять. От за п'ятнадцять хвилин вся Нижня Лавра була вже захоплена. Філарет потім побоявся, правда, туди в'їхати і вступити в володіння, так би мовити, і нас звідти вже далі викурювали спецпідрозділи міліції. Тоді ще була міліція. Пам'ятаю, керував процесом а, взагалі от всім цим, всією цією от розблюдовкою між Філаретом і нефіларетівською частиною тоді генерал Недригайло, заступник міністра внутрішніх справ, чудова людина. Оце от ідеальний міліціонер був. Я не знаю точно, але я гадаю, що у нього там в приймальні висів прейскурант. Там, скажімо, вкрасти автомобіль стільки-то, там вбити бізнесмена стільки-то, Рекетирський наїзд, стільки-то. Тобто все було чесно за прейскурантом, і завжди ти міг розуміти, от як і що робиться. На відміну від теперішніх, що вони собі ціну не складуть. Хороша була людина, на жаль, не дожив до нашого часу. І е, я пам'ятаю, що якось ми зустрілися у Філарета, тоді ми ж обороняли цю Пушкінську, і потім я попросив, щоб він мене підкинув по дорозі, цей генерал, замміністра внутрішніх справ, до Лаври. Вони тоді ще не були такими снобами, це ж тільки но розвалився Радянський Союз, і вся бюрократія була дезорієнтована. Вони ще не розуміли, хто є хто. І от він мене підвозить до Лаври, повертається до мене і каже: от ти знаєш, дивлюся я, от ці чисті світлі очі Філарета, а у Філарета справді блакитні світлі очі. Думаю, яка свята людина, от як можна проти цієї святої людини злоумишляти? Ну, я подумав, та ніфіга собі. І от він мене довіз до Лаври, ми там ще походили, погуляли, порозмовляли з ним про ні про що. А потім я вирішив цю лавру і захопити. І от коли нас вибили звідти спецпризначенці міліцейські і всіх помістили в Шевченківський РОВД, тоді ще було РОВД, і вони були мінти страшенно щасливі, бо вважали, що за все, що ми там творили до того часу, нарешті вони поквитаються, тому що це типовий розбій. І тут можна було нам, звісно, пред'явити непогано. Як зараз можна було би пред'явити оцим от е, московським покидькам, які зараз окупують Лавру. Тому що те, що вони роблять, це порушення громадського порядку, це е, злісне порушення громадського порядку, коли вони вдираються в приміщення, яке належить Міністерству культури, це окупація державних приміщень під час воєнного стану. Там є що пред'являти. Чому всі ці люди досі не в Печерському управлінні внутрішніх справ, я не можу зрозуміти. Нас тоді запакували і привезли туди доволі швидко. Я, правда, дав команду не чинити спротиву, не було сенсу. У них були автомати, а у нас були тільки шматки арматури. І е, коли мене смикнули на допит, вони всі щасливі, ці мінти. Я кажу, що ви радієте? Я планував цю операцію спільно з заступником міністра внутрішніх справ Недригайлом, а ви зірвали, собаки, державної ваги операцію і змусив їх занести це в протокол.
Я так думаю, що доклали під ранок Недригайлу, він увірвався в це печерське, печерський райвідділ, згріб в сумку всі речові докази, кожного вивів за руку. Коли виводив мене, сказав, ну я тобі іще це пригадаю. І дійсно потім намагався пригадати, намагався на чомусь зловити, ну так щось там уже далі не пішло у нього. І е, про що я хочу сказати? п'ятнадцять хвилин нам було потрібно на те, щоб е, захопити лавру. Скільки хвилин потрібно е, зараз національній поліції, якби вона нормально виконувала свої обов'язки? Скільки хвилин владі потрібно, щоб вирішити цю проблему? Та ні скільки. За п'ятнадцять секунд все можна зробити. Зверніться до мене, я розкажу, як це зробити без шматків арматури і без насильства. І те, що це досі не зроблено, це позначається. Це позначається на іміджі влади, це позначається на іміджі спецслужб. Я знаю, що вони би могли би зробити швидко, якби їм розв'язали руки. Тим часом Новінський, головний спонсор У П Ц Ф С Б, який зараз ховається в Європі від українського правосуддя і являється дияконом, лжедияконом цієї лжецеркви У П Ц Ф С Б, відслужив службу, брав участь у служінні в Московській церкві у Цюріху, як ви про це вже читали. А, тобто, <clears throat> оцей так званий клір, оці всі онуфрії, Паші Мерседеси заперечують свої зв'язки з У П Ц, з Р П Ц. Вони заперечують свої зв'язки, а тим часом їхній головний спонсор і їхній диякон служать в Р П Ц. І вони ніяк не реагують, вони його не забороняють служіння, не відлучають від церкви, нічого. Тобто, якщо ви не маєте відношення до Р П Ц, от якби він відслужив, наприклад, у католиків чи там у греко-католиків, вони би відлучили його від церкви. Якби він відслужив в П Ц У, Православній церкві, відлучили б від церкви. Якби він поїхав би в Костянтинополь і там би відслужив разом, наприклад, прислужував би Вселенському патріарху. Ну, це теоретично, той би його, звісно, би не пустив би і на поріг. Але якби вони б відлучили його від церкви, коли він служить в Р П Ц, вони його не відлучають від церкви, тому що вони одне з Р П Ц. І я ще раз говорю, неважливо, що вони говорять, неважливо, як вони нас, якими словами вони нас обманюють. Важливо те, як вони діють і які рішення вони приймають. Вони є невід'ємною частиною Р П Ц.
Ворожої пропагандистської диверсійної спецслужби. Недостатня культурологічна обізнаність взагалі заважає нашим керівникам приймати іще більш ефективні рішення. От недостатня культурологічна обізнаність робить їх боязкими в стосунках з У П Ц Ф С Б. Недостатня культурологічна обізнаність перешкоджає такій симпатичній постаті, як Данілов, очільник Ер Ен Бе О, приймати деякі правильні рішення. От він оприлюднив кілька кроків щодо деокупації Криму. Там він каже, що город русской слави Севастополь, Севастополь занадто скомпрометована, скомпрометована назва, і тому треба повернути йому якусь там татарську назву. Це взагалі небезпечна тенденція. Я розумію, що використовування нашими очільниками кримсько-татарського чинника – це зараз добре для Європи, для Туреччини, тому що Європа навіть в цій війні все-таки більше співчуває яким-небудь меншинам, ніж українцям. Але е, так багато реверансів, можливо, і не потрібно. Я страшенно люблю кримських татар, люблю їхню кухню, симпатизую цьому багатостраждальному народу, готовий пробачити йому всі ті сотні тисяч, а може і мільйони українських бранців, яких вони продавали на ринках Кафи, продавали в Туреччину. Всі ці набіги, які робили їхні предки. Ну, зрештою, вони брали участь і в формуванні української державності. Кіннота, татарська кіннота брала участь в битвах Богдана Хмельницького, хоча потім вони цього Богдана Хмельницького і пов'язали перед битвою над при Берестечку. Там різні були ситуації. Це складна історія стосунків. Але зараз ви розумієте, що е, українці проллють дуже багато крові за деокупацію Криму. І от деокупувати Крим і віддати його комусь іншому, а не українцям, це як взагалі? Е, є, я знаю кілька кримських татар, дуже достойних людей і дуже хороших бійців. Чоловіка чотири. І ті, але от участі цих чотирьох людей в усіх цих заходах це все-таки маловато для того, щоб ми казали Крим татарам. От е, Севастополь – це старовинний Херсонес. Корсунь називали його українці. Повертати йому назву Корсунь, можливо, у нас вже є один Корсунь, тут будуть плутатися. Можливо, назва Херсонес – це дуже непогано. От Херсонес для цього міста саме це, що потрібно. Принаймні, з назвою Херсонес пов'язано дуже багато і в історії релігії, і В історії взагалі Європи і в історії України. Севастополь – це, звісно, так собі. В Севастополі нема нічого героїчного. Севастополь є героїчним місцем для британців, французів, для турків. Це пов'язано з Кримською війною. Більше там героїчного нічого нема. Там вони здійснювали подвиги. Для московитів це було ганебно. Для цього містечка огідного це було ганебно. Все. Тобто це має бути Херсонес. От Данілов, пане Данілов, не потрібно кримсько-татарських назв. Назви мають справді, от, справжні, вони мають бути українські або грецькі. Наші брати-татари хочуть ставити там ресторанчики. От вони не мріють, у них немає амбіцій насправді там відроджувати ханство гереїв. Нафіг воно нікому не потрібно, це ханство гереїв. І ви не відроджуєте ханства ніякого там. Відроджуєте там туристичну інфраструктуру, в якій наші брати-татари візьмуть активну участь в цій самій інфраструктурі. Але панувати над українськими землями, а Крим є українською землею, мають українці. Бо українці і предки українців з'явилися в Криму значно раніше, ніж там з'явилися наші брати-татари. І навіть е, під час гереїв в Криму татари становили меншість, а більшість там становили українці та інші народи, від караїмів до готів. Останні два готські села там зникли, по-моєму, ледь не перед Другою світовою війною. Крим український. Давайте відроджувати там Україну. Все є культура, браття і сестри, але цього не знає не тільки Данілов, цього не знає і Папа Римський Франциск. Криза – це нормальний стан для церкви, тому що церква створена не з ангелів, церква створена з людей. І кожна людина, коли приходить в церкву, приносить з собою свій первородний гріх. Церква створена з людей. І е, вона весь час з перших років свого існування вже була в кризі. Почитайте послання апостолів, вони борються з кризами і негараздами в церкві, яку щойно створили. Це криза і внутрішня боротьба – це нормальний стан існування людства, це нормальний стан існування культури. Так ми влаштовані. І те, що церква зараз в страшній кризі, в тому числі і Свята Католицька церква, це прикро, але так було завжди. Із кризи вона виходить через подвиги, подвигах віри. Церква тримається на святих, вона не тримається на просфорках.
На жаль, щось потрібно робити зараз і в католицизмі. От ми зараз весь час говоримо про московське так зване православ'я, про те православ'я, яке непогано, щоб виникло на противогу справжнє православ'я, вселенське православ'я, яке так само в не сильно доброму стані. Якби в світове православ'я було в хорошому стані, вони б не визнавали московське православ'я за церкву. Але, на жаль, визнають, тому що вони схильні до компромісів з сатаною. Те саме, на жаль, і в католицизмі. Оцей от аргентинець, нинішній папа Римський, приїжджає в Канаду і заявляє там, що він скасував буллу, яку випустила католицька церква під час завоювання Америки. І католицька церква здійснювала там в обох Америках чудову функцію. Перше, християнізувала. Згадайте, коли християни прийшли туди, коли туди прийшли конкістадори, то головною розвагою цих індіанців було ритуальне людоїдство і людські жертвоприношення. І от коли туди з'явилися християни, вони побачили галімий сатанізм. Це було просто жахливо. Це був хорор такий, от ходячі мерці. Вони зустріли там ходячих мерців. Я дуже багато спостерігав цього індіанського доколумбового мистецтва. Там є цікаві зразки, між іншим, від ольмеків до тольтеків, до ацтеків. І е, вони багато творили, ці бідні люди, різних речей, іноді навіть талановито. Але жодного разу за всі тисячі років цих культур індіанських їм не захотілося зобразити чогось витонченого, чогось милого, чогось по-справжньому красивого. Їм хотілося зображувати тільки страшне, огідне, криваве, в кращому випадку гротеск. Поцікавтеся предметом, ви це побачите. Тобто і весь цей внутрішній сатанизм, оцю от внутрішню гідоту, внутрішнього біса, вони, власне, і рефлексували у власному мистецтві. Коли тоді прийшли конкістадори, вони прийшли з Європи. Це початок шістнадцятого століття, потім шістнадцятого століття. Вони прийшли із світу прекрасного. Вони були носіями прекрасного мистецтва, прекрасної філософії, прекрасної думки і прекрасної віри. І, звісно, їм довелося з цим щонебудь робити. І вони, слава Богу, християнізували цих нещасних людей. Ці нащадки цих людей часто обурюються, кажуть, вони знищили нашу ідентичність. Ми зараз, ми і навіть зараз в вільному двадцять першому столітті не можемо приносити людських жертвоприношень, виривати серця один у одного, з'їдати їх. Тобто стало все значно нудніше.
Але тоді от папи розуміли, причому ж католицька церква захищала постійно від ексцесів цих самих індіанців. Вона їх захищала від ексцесів. Там, де була католицька церква, індіанці розмножилися. Їх там зараз така кількість цих самих індіанців, що просто от поїдьте в Мексику, там не проштовхнешся, от суцільні індіанці. І в усіх інших країнах так само, латиноамериканських. От справді трошки наші брати-протестанти, от вони були більш жорсткими, вони не мали таких ілюзій, вони просто їх всіх взяли і знищили. Але католицька церква навпаки їх оберігала. І єзуїти воювали з іспанцями і з португальцями для того, щоб зберегти життя індіанців Гуарані. Саме тому заборонили орден єзуїтів всередині вісімнадцятого століття, тому що ці єзуїти так носилися з цими гуарані, що і португальці, і іспанці були обурені тоді. Церква була завжди за оцих от сірих і убогих нещасних, кого приручила. Саме тому так багато індіанців сьогодні живе в католицьких країнах Америки. І от цей Трюдо приїжджає чомусь в Північну Америку, чомусь не в Аргентину, не Трюдо, а цей папа, цей Бергольо, приїжджає в, чомусь в Канаду. В Канаді стає на коліна і просить вибачення у індіанців. Ну ти здурів за гріхи католицької церкви. Ну де Канада? Де католицька? В Канаді більше все-таки протестанти зараз. Звісно, що свого часу англійці відібрали Канаду у французів, там були французи певний час, але ну, більшість там все-таки, вона більшість англомовна. Там є франкомовні частини, є франкофони, але більшість англомовні, і це протестанти або взагалі атеїсти. Що ти робиш там взагалі? Чому відмінена ця булла? Це як? Ну, це люди здійснили подвиг. Це люди здійснили подвиг віри і подвиг цивілізації, цивілізаторський. Вони високу культуру принесли на дикі землі, і е, після їхнього приходу поголів'я оцих от самих індіанців збільшувалося з кожним роком. А зараз їх там якісь неймовірні сотні мільйонів. А, і тут ти приїжджаєш і стаєш на коліна і щось просиш вибачення. Ти приїжджаєш в переважно протестантську, переважно атеїстичну країну. Ти ідіот. Коротше кажучи, треба їм щось робити з цим самим Бергольо. І треба щось робити якось з папством. Треба робити нашим братам-католикам, треба відроджуватися. Треба нарешті обрати папу-католика. Достатньо пап-соціалістів. Але я захопився, тим не менше, і е, на сам кінець нагадую вам, що існує культурологічний християнський батальйон «Братство», який займається переважно розвідувально-диверсійною діяльністю на фронті.
І це часто водні операції на воді, і, але зараз і підводні операції, і ми оголосили збір коштів на спеціальне устаткування для підводних операцій, тому що це важливо і дедалі більше буде застосовуватися в цій війні, от саме в диверсійних операціях, тим паче, що тепліше, літо настає. І дуже велике прохання жертвувати на цю діяльність. Я можу обіцяти вам і клянуся вам Господом нашим Ісусом Христом, хоча не варто клястися, само собою. Це трошки гріх, що кожна копійка з цих пожертв піде саме на бойову діяльність. Жодна з них не буде використана на що-небудь інше. Поцікавтеся, будь ласка, рахунком, який вказаний в описі під відео. І так само нагадую вам, що батальйон здійснює набір, і критерій відбору тільки один. Це для кожного кандидата в батальйон, це віра в Бога, відчайдушність і здоров'я. Позаяк тренування і підготовка дуже важка, і часто ця наша бойова діяльність пов'язана з серйозними фізичними навантаженнями. Так само зголошуйтеся по вказаних телефонах. Ми потребуємо добрих людей. Братство, батальйон «Братство» – це приватна армія церкви. Ми розвиваємо не тільки зе ес у, ми розвиваємо церкву. На цьому вам моє щире українське християнське амінь.